І що?
Як що? Це кума Танька, і кум подарував їй автомобіль. Я теж хочу.
Щоб вам кум також подарував автомобіль?
Ні, вона привела мене до вас, щоб я їй також купив такий.
Не такий, а кращий.
Зрозуміло, можемо і краще. А на який бюджет розраховуємо?
В середньому на чотирнадцять тисяч.
Добре, у вашої куми Volkswagen. Тоді пропоную розглянути Audi A шість. Доволі солідне та велике авто.
Ой, ні, а є щось менше.
Звісно, тоді зверніть увагу на B M W третьої серії. Крутий сучасний екстер'єр, та коли кума побачить вас на ньому, точно буде заздрити.
Ось, напевно, так.
Е, ні, мені B M W не подобається і ще про них всяке різне говорять.
Тоді зверніть увагу на цей варіант. І в вашому бюджеті це вже буде в новому кузові п'ятнадцятого року. І тільки одна назва буде говорити про його солідність. І це Lexus.